Що ти там мостиш?
Та не пойму, куди, що з цим зробити. Е, намисто собі зробити, то есть цепочку, чи браслет якийсь козирний, да? Бо, ну, річ не дешева, не дешева. В кругах людей, які розуміються, про що я говорю, вони поймуть мене. Красиво буде, нулі.
Я думаю, да.
Солідно, да?
Угу.
Сюди тут ще отакого, да, прицепив, наверно, цього. О, воно. <laughs> Я думаю, воно. Дивіться, якщо ви маєте отакі от акумулятори S C, S C D і різні інші види подібних акумуляторів, пропонуйте. Ми купуємо їх як нові, так і беушні. Е, все, що знайдете, отаке. Я думаю, багато в кого насправді валяється, і люди навіть уявлення не мають, що ця ку- штука коштує нормальних грошей. Да? Знали ви? Ану, на- поділіться в коментарях. Ви знали, що такі от акумулятори можуть коштувати, коштувати нормально? Я думаю, що багато хто з людей знав, але, можливо, не бачили? Тепер побачили. Можливо, я вас підтолкну пошукати. Я буду радий, що ви знайшли, а ще буду більш радий, якщо ви відправите їх нам. Так що, дивіться, щось знайшли подібне, скидайте фото на Viber, проконсультуємо, підскажемо. Не знайдете щось подібне, ой, знайдете щось подібне і точно впевнені, що це воно, можете сміло відправляти. Так що чекаю ваші посилочки, будемо робити отакі от круті буси, да? І нарядні.